Бути українцем модно. До цього закликають молоді та креативні прикарпатці, що організували музично-дискусійну зустріч «Творити та змінювати модно». Всім амбітним та креативним радили, як втілювати в життя нові ідеї у сучасних нелегких умовах.
Творити та змінювати модно – зустріч творчої та активної молоді з успішними івано-франківцями. Організатори – дві веб-платформи «ЮА Модна» з Івано-Франківська та «Дія в Україні» зі Львова. Музичний супровід – гурт «Ван Вест». Мета заходу на конкретних прикладах – показати, як успішно працювати в сучасних складних умовах, а зокрема реалізовувати ті проекти, що поліпшують життя громаді.
Це може бути як комер... ідея комерційного проекту, може бути ідея соціального підприємництва, що зараз в Україні є дуже популярним. Це може бути банально ідея того, як показати себе і свою творчість світові. Наприклад, коли в нас є журналісти, чи художники, чи музиканти, які, які можуть бути дуже талановитими, але про них ніхто не знає ні в Україні, ні в світі.
До обговорення запросили трьох спікерів: Любця Чернікова, дизайнер одягу, учасник багатьох модних показів і в Україні, і за кордоном, Сергій Караванець, спеціаліст з продажів та інтернет-маркетингу, Юрій Филюк, ресторатор, ідеолог середовища «Тепле місто». Останній радить початківцям орієнтуватися насамперед на практичний досвід.
Шкільний університетський досвід, він потрібний і корисний, але тільки досвід, перевірений на практиці, він дійсно може дати, ну, той багаж знань, який, е, ну, власне, призводить до результату.
Будь українцем не за походженням, а за духом – лозунг організаторів веб-платформи «ЮА Модна». Проект стартував два роки тому, популяризує український креатив в культурному, науковому та громадському контексті. Українцем бути модно.